З першого березня дві тисячі шістнадцятого року в Україні починає діяти система електронного адміністрування реалізації пального. Така система передбачає запровадження акцизної накладної як обов'язкового електронного документу, що складатиметься при здійсненні всіх операцій з реалізації пального на внутрішньому ринку. У зв'язку з цим розробниками комп'ютерної програми «Медок» створено окремий модуль «Облік акцизного податку», що входить до складу ліцензії ЕДО з розширеними можливостями. Для того, щоб створити акцизну накладну, увійдіть в розділ «Облік акцизного податку. Реєстр акцизних документів». Реєстр акцизних документів призначений для створення, редагування та збереження акцизних документів з метою їх реєстрації в Д Ф С та обміну ними з контрагентами. Модуль складається з чотирьох основних функціональних частин. Фільтр. У фільтрі максимально зібрані атрибути документів, за якими здійснюється пошук та сортування. Робоча область відображає записи, що відповідають заданим умовам фільтрації та сортування. Панель вкладок містить службову інформацію щодо обраного документу. Панель інструментів містить кнопки, що надають швидкий доступ до найбільш часто використовуваних функцій. Для створення акцизної накладної на панелі інструментів натисніть «Створити», «Створити акцизну накладну». Заповніть необхідні поля документу. Показники проставляються у кілограмах та літрах, приведених до температури п'ятнадцяти градусів Цельсія з округленням до двох знаків після коми. Натисніть наступні дії, перевірити документ та далі «Відправити в Д Ф С». Розпочнеться процедура підписання документу. Через деякий час перевірте наявність відповідей.